Це я, і я щойно дізнався, що весь час ловив окуня мебарінговою палкою. Невже ці речі так сильно не поєднуються, і я майстер використовувати предмети не за призначенням?
Та це окей. Так роблять всі. Але давайте розберемося, яку інженерну думку вкладали при розробці цих спінінгів і на яку рибу вони були розраховані. Поїхали!
Ajing、Mebaring、Chinning。Fishing style でロックしよう。
А чи знали ви, яка різниця між Ajing, Mebaring, Chinning? Почнемо з популярного стилю ловлі Ajing. Ajing походить від японського слова аджінгу, що в перекладі означає дрібна морська риба. Цей стиль ловлі бере своє коріння з Японії приблизно з середини кінця двадцятого століття і став дуже популярний серед рибалок. В аджінгу використовуються надлегкі вудилища, надлегкі шнури і дрібні приманки для того, щоб максимально насолоджуватися ловлею ставриди, анчоусів та інших дрібних риб, які живуть близько біля берега. Враховуючи різноманіття модельного ряду Graphite Leader Corto, можна сміло стверджувати, що аджінг є надпопулярним видом ловлі в Японії. Ми можемо побачити спінінги абсолютно різних цінових діапазонів, а також абсолютно різних варіацій виконання в різних тестах та різних довжинах.
Щоб зрозуміти природу виникнення даного стилю, слід запитати в чат джі пі ті, коли набув популярності аджінг, а також порівняти це з початком масового виробництва спінінгів з карбону. Все сходиться, карбон рушій прогресу.
Щоб описати технічні особливості вудилища для аджінгу, розглянемо таких три важливих пункти. Перше. Ловля легкими приманками. Нам потрібно для того, щоб перебувати в товщі води, оскільки важка приманка буде дуже швидко тонути, а наша ціль – пелагічна риба. Друге. Ми будемо працювати на близьких дистанціях. Виходячи з першого правила, наші приманки не особливо будуть далеко закидатися. Таким чином, короткі та маневрені вудилища є вибором для ефективної ловлі ставриди.
І третє. Вудилище має бути оснащене тонкою вклейкою із швидким строєм для того, щоб ми могли анімувати нашу приманку в товщі води. Активна ставрида віддає перевагу енергійній анімації від приманок і навіть не зарікається від пінкера. Саме тому нам потрібно швидке вудилище. Навіть спінінг з тестом нуль два здатний легко впоратися з двома грамами плюс приманка, які я використовую для ловлі окуня.
Нормальніший окунь попався, от. Більш-менш це вже відчувається на межі можливостей.
Мебарінг – це ціла окрема кухня. Описати спінінг для мебору, мабуть, так само важко, як описати спінінг для щуки. Існує дуже багато підходів до цієї ловлі. Мебору ловлять на воблери, силікони, бомбарди з дрібним силіконом та навіть на тейлспінери. З меберінгом у мене, мабуть, пов'язано найбільш теплих спогадів. Моєю першою меберінговою палкою був Major Craft Skyroad. Ще тоді мене зацікавило, що означає надпис «Меберінг» на бланку та малюнок чорного окуня. Згодом, у дві тисячі дев'ятнадцятому, я купую свій перший професійний інструмент – Graphite Leader Fineza прототип нуль шість вісім грама. Та, мабуть, варто сказати, що і в даний момент це мій один з найулюбленіших спінінгів. До першого пункту меберінгових палок я віднесу довжину та стрій. Fast Regular Fast і низька конусність бланку забезпечує універсальність даних спінінгів.
Як ми вже згадували, цими спінінгами будуть закидуватися абсолютно різні приманки. Для хорошого польоту воблера спінінг повинен працювати цілим бланком, розганяючи його рівномірно від руків'я до закінчення. Японці дуже люблять випускати навіть в межах однієї мебарінгової серії вудилищ різні варіації тубуляр та солід. Солідним вклейкам надають перевагу при ловлі на мікросилікон. Тубуляр при воблерах та інших приманках.
Особисто я обожнюю тубулярні версії рокфішових палок. Найбільша різниця між аджингом і мебарінгом полягає в тому, в якій товщі води ми будемо ловити нашу рибу. Mebaring, тобто rockfish, говорить сам за себе, риба буде знаходитися ближче до дна поміж камінням. Відтак, сенсорика вудилища являється критично важливим аспектом. І, мабуть, третій визначний момент – це є довжина спінінга.
Довгим еластичним вудилищем набагато легше закидувати приманки, особливо воблери. Та й проводити воблери довгим спінінгом і м'якими потвічуваннями набагато ефективніше, ніж короткими нервозними ривками. Бонусом при ловлі на таких скелях довге вудилище дозволяє нам обійти небезпечні ділянки та уникнути зрізу шнура.
Недавно я шукав собі новий спінінг і розглядав варіант Evergreen Superior. І для мене було великою загадкою, чому є багато моделей до десяти грамів, і всі наступні починаються від двадцять п'ять тридцять. Де ж серединка? <laughs> Мені потрібна була модель приблизно з тестом один п'ятнадцять і е, регуляр фастовим строєм. І таких нема! І таких нема! І тут я почав читати японську пресу, де використовуються ці спінінги, з якою рибою робляться фотографії. І, о боже, бомбарда! Ну і цей спінінг вісімдесят третій, вісімдесят четвертий, дивишся, а, якими катушками і шнурами їх обладнують, і дивишся там нуль три. Спінінг тестом один двадцять п'ять, шнур нуль три. Само собою, е, само собою, що цей монтаж розрахований під бомбарду. Але ми, українці, навчилися адаптовувати абсолютно все під наші умови. Мабуть, перед поясненням самого стилю варто роз'яснити трішки проблематику. Отже, в нас є риба, доволі сильна. Але проблема полягає в тому, що в неї маленький рот, і нам потрібно кидати маленьку приманку.
А ще вона водиться на мілководді. Відтак ми не можемо закинути щось поважче. І як же ж поєднати цей момент, коли тобі треба дуже потужний спінінг для виважування, і при цьому всьому він повинен кидати дрібні приманки з дрібними грузами? Хороше питання. Цю саму проблему я зустрів при ловлі горбиля.
Chinning набув неабиякої популярності за останній період часу. Дивлячись японських ютуберів, я розумію, що вони переходять з басової ловлі на морську ловлю Black Sea Bream, тобто курадай. Пов'язано це з зменшенням популяції баса та різким зростанням Black Sea Bream в прибережних зонах Японії. Курадай риба потужна, і після підсікання починається справжнє весілля. Незважаючи на такі потужні показники цих спінінгів, вони відносяться до Light Game сегменту. В чінінгу використовують як класичну спінінгову снасть, так і кастингові комплекти. Іконою чінінгу я вважаю серію Silverado. Ця флагманська модель від Graphite Leader поєднує в собі передові технології карбону Toray тисяча сто G для еластичності на виважуванні та Toray ем сорок ікс для сухого, чутливого та потужного бланку. Бланк майже не має паразитних коливань і розганяє оснастку так, наче вистрілює нею. Отже, в чінінгу снасть має бути і швидкою, і еластичною в цей ж самий час. Тільки передовими технологіями можна досягти такі унікальні якості в одному спінінгу.
Я прийшов до чінінгу вимушено. Горбиль риба всеядна. І на відміну від щуки, в якої пачка от такенна і туди залітає така ж сама щука спокійно, горбиль їсть креветки, рачків і відповідності моська в нього невелика. В морській ловлі я для себе абсолютно перевідкрив компанію Reins, а особливо Reins Saturn два з половиною дюйми. На таку відносно невелику приманку мені вдавалося ловити горбилів по сорок-сорок три сантиметри. Почав я її ловити на фінезу. При такому розмірі риби ти виглядаєш як пасажир. Ти виглядаєш як людина, яка не бере участі в даному дійстві. Ти просто тримаєш спінінг, а риба мотає фрикціон. Ви весело проводите час. В літній період часу горбилі обожнюють кам'янисті мілководдя. В тих умовах ви не можете використовувати приманку більше, ніж п'ять грам. Все, що понад, буде моментально застрягати в них. Виходить, що в чінінгу більшість період часу ми проводимо в нижній межі тесту. Не маючи серйозного стримуючого потенціалу спінінгу, ви гарантовано опинитеся в ситуації, коли вам клюне великий хороший горбиль і затягне вашу снасть прямо поміж каміння.
Ну ось такий він чинінг – мистецтво поєднувати речі, які на перший погляд здаються важко поєднуваними. В цьому і полягає мистецтво.
Да. Оху!
Немає правильних рішень, є тільки набір рекомендацій. Будьте сміливі, вивчайте нові стилі, пробуйте їх. Можливо, завдяки твоїй сміливості і твоїй винахідливості світ побачить новий стиль. А з вами був я, Макс. До нових зустрічей!
ラジングでは、軽量のロッド、軽量のライン、小さなルアーを使用して、シロギス、アンチョビなどのボウヘン近くに生育するコマヤギを最大限に楽しむために釣りを行います。
В принципі, все.